Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, друзі, цікава ситуація трапилася в Польщі. Наречений в Польщі просто з весілля потрапив до в'язниці. Точну дату свого весілля 50-річний житель Макова-Мазовецького запам'ятає на все життя, на жаль, але не лише через шлюб. Щойно вони з обраницею сказали одне одному заповідне так, як чоловіка затримала поліція і, виявляється, його розшукували кілька місяців. Незвичайне затримання, друзі, відбулося минулої суботи, 17 грудня. 50-річний чоловік кілька місяців переховувався від органів правосуддя, таким чином намагаючись уникнути покарання за торгівлю наркотиками. Правоохоронці отримали інформацію про те, що правопорушник збирається одружитись, та прийшли теж на торжество. Звісно, вони дали можливість чоловіку одружитись, почекали, аж той вийде із зали під руку з новоспеченою дружиною, а тоді його арештували. Під час затримання 50-річний чоловік був дуже здивований, але спокійний. Після прощання з дружиною його доставили в поліцію. Найближчим часом його помістять у виправну колонію, де він відбуватиме дворічний термін за злочин, пов'язаний з наркотиками. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, друзі, я вам раджу підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. І також, друзі, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, ви також можете зробити це за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі, друзі!